Поле, о, рідне поле, колосся золотом сія.
У Семенівці свято для всієї територіальної громади. Жителі селища збираються на обжинки.
Нелегкий був цей коровай 2016 року. Всі прекрасно колеги мене підтримають в цьому, знають те, що які ми отримали осінню сходи, якою озима пішла в зиму, в новорічну ніч, які ми отримали правила фіскальної політики.
Але вони зуміли зібрати добрий урожай, за який дякують Богові та невтомним трударям. Володимир Куцовол – яскравий представник Аграрної партії України. Починав з 30 гектарів землі, а зараз очолює потужне сільгосппідприємство і представляє інтереси аграріїв в обласній
Надходить до місцевих сільських рад і селищної ради.
Дуже приємно, що в самій обласній раді із 84 депутатів майже два, не майже, а 29 – це представники аграрного сектору.
раді.
Тобто у форматі міжфракційної роботи нам вдається вирішувати ті питання, які сьогодні потрібні агропромисловому комплексу.
На свято обжинок завітав і керівник Аграрної партії України Віталій Скоцик. Семенівщину він називає краєм гордості за країну.
Чому в ці дні так багато сонця? Тому що разом з врожаєм, снопом хліба, з тим, що ми намолочуємо до бункерів наших комбайнів, піднімається енергетика поля, сонця, землі, нашої праці, яка накопичилася там протягом року. У 2010 році фактично аграрної партії вже не залишилося по всій території країни. Але тут, на Семенівщині, вона вижила.
І це завдяки людям, підкреслюють партійці. Попри скруту, саме аграрії дають привід пишатись і думати про майбутнє.
Аграрний сектор виходить на номер один сектор, який забезпечує потік валюти в країну. Нас нічого не жде, про що б ми не говорили, якщо ми не об'єднаємо сьогодні зусиль лівих, правих і не будемо працювати конструктивно в тому плані, щоб наповнювати бюджет і створювати умови для розвитку бізнесу, аграрного, інших напрямків.
Приклад згуртованості – це і те, що обласним обранцям вдалося одним із перших в Україні прийняти програму підтримки аграрного сектору Полтавщини.
Вони проголосували за підтримку маленьких аграріїв, за підтримку бджолярів, за підтримку садівників, за підтримку тих підприємців і фермерів, які займаються екологічним землеробством, відшкодовується 100% сертифікація за даним напрямком бізнесу, підтримується створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, створення сімейних ферм.
Захистити українські землі для народу – таким нині називають свій головний пріоритет представники Аграрної партії України.
1,5 мільйона людей в цьому році переходить із межі бідності в межу голоду. Відкривати ринок землі просто недопустимо.
Тому ми категорично зняття мораторію з продажу земель сільськогосподарського призначення з 1 січня 2017 року. Коли ми приходимо до ринку чи не ринку землі, ми повинні йти до українського народу на загальнонаціональний референдум і на ньому приймати рішення. Ми відбили зняття мораторію в минулому році, в позаминулому році, страйкуючи, виходячи під стіни Верховної Ради, ми будемо відбивати в цьому році.